Коло ознайомче, вивчаємо трек.
Так, ми їдемо кататися на картингах. Знов це наша мафіозна традиція. А, які у вас очікування?
Ніяких.
Все як завжди, та? Швидкість, драйв, адреналін. Як, як пані Блек. Ви з нами? Візьміть, будь ласка, камеру. Розкажи мені, ти їздила на картингах до цього?
А колись три роки назад.
Три роки, а так не їздила?
Їздила, але не з вами. На жаль.
Понятно. І що, як, як ти там ганяєш сильно швидко?
Та ганяю непогано, але я врізалася в шини і потім мене витягали звідти, щоб я не могла вирвати сама.
Коротше, ми це інструктору ми не скажемо.
Будемо
Колись дуже давно каталася ще в Криму, до речі.
Вау.
Да.
Що ти будеш там швидкість набирати, всіх будеш обганяти?
Та подивимось по, по, цій, по ситуації.
Ну, хочеш перше місце здобути?
А там що, на, на перегони?
Та на перегони, та?
Типу, на час?
На час, та у кого краще коло, типа, і п'ять кіл.
Та ні, все.
Будемо з...
Все.
Не, я как улиточка, якщо що, катаюсь, поэтому я...
А, це вона зараз занижає планку.
Не, я правда.
А, да-да-да. Що ти така, ну ладно, я буду.
Щоб очікування якраз, да, знизити.
Я собі заради, заради задоволення, не заради якихось там
Понятно.
Я теж заради задоволення.
цих.
Ну, всі заради задоволення.
Я водій, бляха. Я, конечно, буду рвати металл.
Ми поки ми заповнюємо ці страхові полюси, треба записуватися заздалегідь. А ми не знали, два роки їздили без запису взагалі. Так, розписка. Так.
Продаю душу Коломбо.
О-хо-хо-хо! Тепер вона буде голосувати зі мною завжди. Так, ну що, в кого будемо голосувати?
Яке сьогодні число? двадцяте.
Я Саша. Буду кататись на карті.
Як ти будеш кататися?
Very strong, very fast.
Как?
Fast and furious.
Хочеш бути першим?
Не, рядом со мной тогда, пожалуйста. <laughs> Объезжайте меня.
Видишь себя?
Вижу себя.
И что ты хочешь сказать?
Я опасаюсь вот этих всех людей, <laughs> которые здесь собрались.
Ты можешь сама себе остаться там где-то и ехать медленно.
Потому что я за безпечну їзду. А вони за небезпечну.
Угу. Угу.
Ми за їзду.
<laughs>
Жовтий прапор — небезпека, зменшити швидкість, червоний прапор — зупинитись. Так, ну, я не знаю.
Так, готуємось. Катя, <laughs> ти готова?
Я дуже смішно виглядаю.
Так. О, hello, hello. Клас.
Коло ознайомче, вивчаємо трек, привикаємо до машинки. Їхали в колеса, піднімаєте руку з машинки, не встаєте, ми підійдемо, допоможемо, зможете їхати далі. В кінці заїзду махаємо чорно-білим прапором, зупиняйтесь тому водію, кому покаже інструктор.
А правда з якої сторони?
Ти хочеш тринадцятий? Тринадцятий хочеш?
Сейчас узнаешь. Чотири, можна мені на чотири? Можна мені на чотири? Можна?
О, Танюша, буду доганять тебя.
Тут нічого не пристібаєш?
Ні, ні. А! Ну що, ми готуємося до гонок. Вже запис пішов. Клас.
Хорош. Ну що, привіт, Оля. Привіт. Ну що ти, <laughs> чемпіон, обогнала меня.
Хто мене випхав?
Ну, як ти? Як справи? Нікого не затаранила?
Добре, тільки руки болять. Я руль
Руки, ну треба тримати руль, це правда?
Так, руки болять. Вони
О, круто покаталися. Прямо чудово. Такий настрій, емоції кльові.
Руки болять, в мене просто руки болять. Да, знаєш, тобі я нажимаю і все.
<laughs>
Никуда, да, сейчас ляжешь жива точно.
У тебе такий шолом прикольний, <laughs> такий, такий малесенький. Такий. Ну що, ви задоволені своєю поїздкою?
Мені дуже подобалось.
Та?
Клас.
Скільки ти кругів намотав?
Не знаю.
<laughs> Треба зараз по...
Але так, там так смішно було, він такой хочет махать, понял, флагом уже, чтобы заезжать, и хочет, чтобы успеть до того, как я проеду. Я успел проехать, <laughs> он только за мной начинает махать.
Ага. Саша, кружок дополнительный.
Але ти теж проїхав.